Мальфон. Що є зброя, як не те, в чому знаходить продовження чиєсь бажання виживати та знищувати? Прадавні циклопи-ковалі, які викували пекельну зброю за заповітом Мойр, мабуть, розуміли це, створивши таємно від богів в єдиному екземплярі Мальфон, також відомий як Рукавиці-близнюки. Будь-яку іншу зброю тримають в руці, але Мальфон повністю зливається зі своїм носієм. Кажуть, навіть олімпійці не поспішали прийняти його, доки владика Деметра, чиї руки звикли до обробітку ґрунту, не вийшла вперед і не прийняла дар. Титани відступили від натиску безжальних ударів Мальфона. Доступні наступні аспекти. Аспект Загрея. З ним ти просто невловимий. Аспект Талоса. Сила тяжіння в твоїх руках. Аспект Деметри. Вона перша насмілилася прийняти силу Мальфона. Аспект Гільгамеша. Тепер у тебе лапки.